Вітаю, друзі! Гадаю, ви всі знаєте, ну, а якщо якимось дивним чином ця інформація вас оминула, то зараз дізнаєтесь, що видатний режисер Крістофер Нолан зараз працює над екранізацією «Одіссея Гомера». Ем, Вийти ця екранізація має на екрани ровно через рік. Прем'єра запланована на сімнадцяте липня двадцять шостого року. Ну, особисто я бачила деякі екранізації і Гомера, і міфів. Ми бачили Трою. Ну, особисто мені, вибачте, якщо моя думка не співпаде з вашою, мені всі ці екранізації здавалися дуже нудними. Ну, міфи перетворюються в якісь казочки, в які взагалі складно повірити. Герої не викликають ніякого співпереживання за того, що, ну, весь цей антураж древній, який, ну, неможливо співпереживати героям. Ну, в ролі Ахіла Бред Піт, ну, Ахіл, да, он був, він був прекрасний, но його головна риса – це гні, гнівливість. Він гнівливий був. Но Бред Піт, ну, якось он гнів не дуже виражає яскраво. Ну, це моє сприйняття. Ну, коротше скажучи, для мене це все дуже великий занудізм, всі ці екранізації. Однак Крістофер Нолан, який поставив е, початок, «Інтерстеллар», який отримав Оскара за Оппенгеймера, я думаю, що всі люди, які читали «Одіссею» і знають, що це таке, тому що коли я прочитала «Одіссею», я ще раз <laughs> жахнулася всім цим екранізаціям, які я дивилася до. А прочитала я «Одіссею» зовсім <laughs> нещодавно, і навіть в мене є відгук на каналі. І ви розумієте, справа, ну, для мене навіть не в тих карколомних пригодах, дійсно надзвичайно цікавих, захоплюючих, неймовірних. І для мене це справа і в тому, що і в тих людях, яких ти в їх реакціях, в їх відношеннях, те, як Одіссей глянув із-под лоба, Те, що все прописано, все, над чим б'ється наше мистецтво дві тисячі з чимось років, все вже виписано, всі відношення між людьми, всі можливі реакції, всі можливі співвідношення цих реакцій, все вже виписано і створено в Одіссеї. Ви знаєте, я коли е, читала той момент, коли Одіссей вже відкрився Телемаху, сину, і готується влаштувати цю криваву бійню женихам в своєму обійсті. І він е, і готовий, але його, їх всього двоє, син ще недосвідчений, він не воїн. І він вимушений шукати підмоги, він просить там свого старого пастуха і ще одного там е, теж, ну, не військового, цивільних осіб, він перед ними відкривається і питає, чи допоможуть вони їм. Я коли це читала, я думала, що мені це нагадує, де я бачила цю сцену. І мені сплило, це хрещений батька, сцена в лікарні. Розумієте, все прописано, все вже сформовано. Мені іноді становиться страшно і лячно, коли я читаю, бо зараз я читаю Іліаду, тому що ну, ми як біороботи, які були прописані давніми греками. І, <laughs> і іноді хочеться сказати людям, не читайте, не читайте, бо це страшно. Коротше кажучи, я не пам'ятаю, коли б я чекала так на вихід фільма. От не можу згадати навіть, чи взагалі в мене таке було. І така реакція, як в мене, трошки, я тільки трошки заглибилась в інтернет, але вона вже охопила світ. Люди штампують афіші, ну, постери, знаєте, саморобні, альтернативні. Це називається альтернативний постер. Це взагалі дуже така поширена, ну, такий поширений хобі на Заході. Я зайшла там на якісь сайти з картинками, там сотні тисяч картинок по Одіссеї, тобто світ захоплений цим. І от навіть сьогодні я прочитала повідомлення, що ну, таке вперше відбувається, післязавтра, сімнадцятого числа, сімнадцятого липня, відкривається передпродаж квитків на, в кінотеатри на прем'єру Одіссеї. Тобто люди настільки довіряють Нолану, що очікують того, що це буде щось визначне. Ну, Одіссея грає Мет Даймон, Мет, чи Мет Деймон, як правильно вимовити. Ну, я погоджуюсь з цим, з цим вибором. Це <laughs> не Бред Піт в ролі Ахіла. Я думаю, що це буде класно.
Ну, коротше кажучи, м, е, світ застиг, е, знаєте, в, е, в передчутті перед порогом істерії. Я думаю, що якщо дасть Бог, я в це вірю і сподіваюся на це, у Нолана вийде, то ровно через рік, в липні наступного року, світ охопить е, ну, пандемія захоплення Гомером, Одіссеєю і, зрозуміло, Іліадою, бо Іліада, вона е, іде перед Одіссеєю, там спершу з'являється Одіссей, і потім е, О- Одіссея, хоча во- її абсолютно можна читати без Іліади, там все пояснено, ем, но це пов'язані твори, і я думаю, що вони будуть однаково, е, тим більше, що м, епізоди війни, я буду, ду- ну, думаю, що будуть в фільмі обов'язково. Е, А про війну ж е, Іліада, м, саме та війна, на яку пішов Одіссей, десять років там пробув і згинув безвісті. Ем, Для чого я записую це відео? Не для того, щоб вам е, розповісти це, що м, для вас, можливо, скоріш за все, для моїх глядачів е, і не є новиною, бо в мене такі глядачі прошарені, як кажуть. Е, В зв'язку з цим в мене виникає два питання, два таких, е, ну, побоювання. Е, Значить, перше, як буде дубльовано? Е, Дуже цікаво, щ- щ- який текст вони візьмуть. Ну, зрозуміло, що це якийсь англомовний текст буде, <laughs> не грецькою, не давньогрецькою. Але що вони візьмуть? Вони перепишуть прозою, чи вони е, візьмуть якийсь канонічний переклад, канонічний для англомовного світу переклад Одіссеї і, ну, будуть його там пристосовувати для діалогів і так далі. Е, Виникає питання, ем, як, е, м, що будуть робити наші, е, ну, наші режисери дубляжу? Е, Що вони візьмуть? Ем, Вони візьмуть, якщо, вон, якщо буде е, ну, поетичний, тобто переклад англ- англомовний, але саме поеми, канонічний переклад, чи візьмуть вони переклад е, Бориса Тена? Чи будуть все ж таки адаптувати під е, е, ну, проз- прозову мову? Е, Ну, у Тена зрозуміло, що переклад е, ну, безподобний, е, але він доволі складно читається. От я навіть, е, м, коли я записувала відео, та й сама собі намагалася вголос читати деякі рядки, ну, то це дуже архаїчно звучить. Хоча, коли ти читаєш сам твір, все прекрасно, все настільки ритмічно, ти чуєш всередині себе цю музику, цей ритм, е, все зрозуміло, і мова, вона і з- одночасно і зрозуміла, і трохи така пристарена, приархаїчна, щоб е, відчувалися ці е, часи, Бог зна якої давнини.
Тому перше питання, як буде зроблений дубляж, бо від цього залежить, ляже фільм чи піде в нас. Від дубляжа дуже багато залежить, дуже. Ну просто, ну, в своєму житті я це побачила, колись я дивилася серіал Queer as Folk, ну, КАФ скорочено. Це видатний серіал, ну, ще я, ну, признаюсь, українська озвучка його не існує. Дивилася в російській, і я дивилася дві різних озвучки, і просто, ну, при одній поганій, ну, неможливо було взагалі дивитися. Так, і виникає друге питання. Дивіться, через рік почнеться е, захоплення світу е, гомеровськими творами, Одіссеєю і Іліадою. З чим це захоплення стріне, зустріне наш книжковий ринок? Значить, зараз на книжковому ринку єдине, що ви можете з нещодавно надрукованого знайти, це, ну, в книгарнях, я маю на увазі фізичних, в інтернет, це видання від Фоліо. Видання в такому вигляді, м'яка обкладинка, обкладинка, вибачте, двадцять третій рік Одіссея, двадцять третій рік Іліада. Молодці Фоліо, що видають, чудово, прекрасно, зручно читати. Але не факт, що ці видання ще будуть в продажу через рік. Ще ви можете побачити видання, пропонуються в інтернет-крамницях, в книгарнях, видання такої є видавництво Андронум. Доволі дивне видавництво, воно друкує тільки public domain тексти, тобто тексти, на яких вже не розповсюджується авторське право, або вони думають, що вже не розповсюджується, як в них сталося з Кораном. Вони випускають книги, в мене є, я не хочу їх демонструвати і картинку не буду вставляти. Вони випускають все теж м'які обкладинці, ну для мене це не проблема. Но без всяких вихідних даних, можуть не вказати перекладача, ніяких коментарів не дають, взагалі тексти не вичитані, верстка ужасна. Ну, я не буду казати, не купуйте їх видання, але це я видання взагалі не розглядаю. Видавництво Адронум чи Андронум я не розглядаю. Отже, ми маємо такі два видання. Окрім них, ми не маємо нічого, якщо не рахувати радянського видання там вісімдесятих чи сімдесятих років. У нас, тобто, чи думають щось наші видавці, чи готуються вони під те, що через рік вам знадобиться, вам знадобиться виставити наклади Гомера? Чи можна видати академічні видання з розширеними коментарями? Чи можна залучити наших художників? Я подивилася, які зараз люди продукують арт.
Е, Ну, це просто неймовірно. Кіль... Різноманітність стилів, і графіка, і такі сучасні, знаєте, тільки натяки на це. Я навіть, я так просто сиділа і уявляла, от яку б я книгу видала, і я не могла навіть обрати стиль, в якому мені хотілося. Більш такий е, ну, пишний, чи графіку, чи е, наближення, стилізацію, чи більш таке, що в нашій уяві співпадає з реальністю давногрецькою. В общем, мають бути видання різноманітніші і в твердій обкладинці, і в м'якій, і з багато ілюстровані, і ну, такі дорого коштовні на подарунки, і дешеві, і якісь оригінальні з новою стилістикою, і навпаки дуже автентичні. Чи готуються наші видавництва для цього? <clears throat> Ну, ми маємо два переклади. Да, я ще забула сказати, що Апріорі видала переклад Ніщинського. Ну, як я розумію, це такий переклад на любителя, ну, можна спробувати його. Мене зупиняє те, що там ну, українізовані імена. Для мене це, ну, как би неприйнятно і вибиває мене з реальності твору. Отже, закінчуючи це коротке відео, шановні видавці, от я <laughs> помітила, ну, або я відчуваю, знаєте, напругу таку точку, ну, от тільки я проговорила про те, що в нас неможливо купити Вергілія, переклад оригіналу. Більш того, в нас видавництва і книгарні пишуть просто Енеїда поеми Котляревського. Вибачте, це поема Вергілія. Так ось тільки я <laughs> почала обурюватися цим, як Фоліо видала, ну, в такій <laughs> дикій обкладинці, і видала, до речі, Собор Паризької Богоматері. Ось ось на днях тільки вийшов. Так ось, що, шановні видавці, ви будете робити через рік? Ну, за текст платити не треба, можна просто зайнятися художнім оформленням. І я не знаю, чи є в нас академічні видання з великим вступом. Отут, що показово, Фоліо використовують навіть вступи дуже старі. Ну, можна шановити, щоб там не було згадок про радянських дослідників чи щось таке, надати більш західний контекст. Це ж таки, нам треба доєднатися в гомероведенні до західних країн.
Це колиска. Гомер, хоч він і вважається національним поетом Греції, але він створив не націю, він створив цивілізацію. Тому, шановні видавництва, за рік, оскільки текст вже є переклад, ви справитесь. Чи є у вас плани? Поки що ні в кого в передзамовленнях чи подальших планах я не, не бачила такої інформації. Не зловіть е, е, гаву і не залиште нас, українців, е, на узбіччі е, світового захоплення, яке ось-ось, яке визріває і ось-ось гряне у світі. І дякую нашим Збройним силам і за те, що я можу мріяти про те, що буде через рік. Дякую за увагу, гарного всім дня.